Жінки реддіт, що має знати кожна дівчина, але цьому рідко навчають. Магній допомагає при менструальних спазмах, якщо приймати його як щоденний вітамін. Багато разів рятував мені життя, лол. Будь ласка, надайте більше деталей. В даний час борюся з моїм другом-акушером-гінекологом про мої судоми. Я фізично іноді не можу піднятися з підлоги або встати прямо. Я тільки зараз усвідомлюю, що це ненормально. Мені 32. Я намагалася змусити лікаря вислухати мої занепокоєння більше року. Я відчуваю, що більше не можу цього робити. І моя страховка не дозволить мені відвідати іншого акушера, якщо я не заплачу зі своєї кишені. Не можу цього зробити. Мій наступний план дій. Мій чоловік вважає, що це абсолютно сексистсько і так бути не повинно, але він піде зі мною на мій наступний огляд, щоб допомогти бути моїм голосом. Редаговано. Свята корова, я майже в сльозах зараз. Це отримало набагато більше відповідей, ніж я очікувала. Я просто хотіла повідомити всім, що я читаю кожну з них і роблю нотатки. Отже, велике дякую всім, хто долучився, я щиро ціную це. Це нормально бути грубим, якщо хтось не залишає вас у спокої, ви нікому не зобов'язані своїм часом або енергією. Я знаю, що спізнююся на вечірку, але навіть якщо це бачить лише одна людина, не соромно робити тест на вагітність. Насправді, якщо щось дивне з вашими гормонами, тілом, чого ви раніше не відчували, завжди краще зробити тест, щоб переконатися. Навіть якщо мало ймовірно, що ви вагітні, якщо така ймовірність взагалі є, просто проведіть тест і переконайтеся. У цей момент я чула про це стільки разів, що навіть дорослі жінки вагаються, іноді тижнями, робити тест. І це може поставити вас у незручну ситуацію. Крім того, це агонія – відчувати цей повзучий сумнів. Кожен засіб контрацепції може дати невдачу, і набагато краще знати про це заздалегідь і мати всі можливості. На тій самій ноті. Дешеві тести на вагітність працюють так само і настільки ж ефективні, як дорогі тести на вагітність. Щоб бути впевненою, я зберігаю кілька упаковок дешевих тестів. Жінки, коли ви йдете на аналіз мазка, гінекологи вгадують розмір інструменту, дзеркала, яким вони повинні скористатися на вас, залежно від вашого зросту. Це не повинно бути боляче, ви можете попросити менше, якщо буде боляче. Вони просто не пропонують це. О, я пам'ятаю свій перший мазок, і лікар, жінка, використала найбільше дзеркало. Мені було пекельно боляче, і я закричала від болю. Її відповідь: якщо ви можете вмістити пеніс туди, то ви можете вмістити і це. І вона штовхнула його далі. Я була незайманою заради добра. Мені лише 13 років, і причина, чому я зробила мазок, полягала в тому, що у мене були сильні болючі місячні, які тривали тижнями. Зрештою, мені призначили протизаплідні таблетки для регуляції місячних. Після цього я була надзвичайно збентежена, щоб зайнятися сексом.
Очистіть пензлики для макіяжу, ваша шкіра буде вам вдячна. І ваші губки, їх важче очистити, але бруд справді накопичується, якщо їх залишати. Ви не тільки можете сказати «ні», коли захочете, але й можете сказати «так», коли захочете. Не дозволяйте суспільству навчати вас, що вам потрібно соромитися або грати в ігри, щоб бути бажаним. Як суспільство, щоб стверджувати, що «ні» означає «ні», жінки також повинні бути готові висловити, коли це так. Важка атлетика та силові тренування корисні для вас, жінкам слід займатися більше. Редаговано, усі коментарі мене вражають. Підйом та тренування взагалі чудові для психічного здоров'я. Це чудовий спосіб для виходу емоцій, а також для вашого тіла. Крім того, як у людини з стух, це дивно, тому що коли я піднімаю, мій мозок затихає. Це так дзен. Також будь-які жінки, які бояться збільшити обсяг, не варто цього робити. Це лайно вимагає роботи, постійність, регулярні тренування, напруження, багато білка та вживання більше калорій, ніж ви спалюєте. Це вимагає багато праці та відданості. Ви абсолютно можете піднімати тяжкості та ставати здоровими та підтягнутими, ніколи не виглядаючи як The Rock. Але якщо ви хочете, щоб вас захопили, як The Rock, неодмінно дерзайте, просто будьте готові докласти масу роботи та подвоїти свій продуктовий бюджет. Ущільнення в грудях не завжди є раком. Звичайно, краще звернутися до лікаря на обстеження, але виявити кістки в грудях нормально. Джерело. Знайшла шишку в моїх грудях. Злякалася. Шукала у Google. Злякалася ще більше. Ходила з цими думками місяці. Зрештою записалася на прийом до мого акушера, щоб він сказав мені: так, це кіста, перестань з нею возитися. Це звичайне явище. Редаговано. Не зволікайте місяцями, швидше йдіть до лікаря. Моя мама прочитала це, злякалася і наступного дня пішла до лікаря. Це був рак. Якнайшвидше звернення до лікаря досягне одного з двох. Ви або дізнаєтеся, що немає про що хвилюватися, і вам не доведеться мучити себе думками, або ви дізнаєтеся, що це рак. У цьому випадку, чим раніше ви його виявите, тим краще. Шкода чути про вашу маму. Як домовитися про підвищення, вищу зарплату тощо? Занадто багато з нас, хлопців і дівчат, не знають, як захищати себе та відстоювати свою цінність перед роботодавцями. Минулого разу, коли мені запропонували підвищення на корпоративній роботі, вони всі сказали: «О, хлопче, і ви отримаєте надбавку на $2 за годину». Я сказав, що незабаром передзвоню. Зробив підрахунки. З урахуванням суми комісійних, які я отримав на додаток до моєї погодинної оплати, Вони повинні були підвищити мені $3, щоб відповідати моїй середній зарплаті, не кажучи вже про підвищення, необхідне для виконання моїх нових обов'язків. Я передзвонив і сказав їм це, також сказав, що для початку візьму надбавку на $6 за годину. Якщо кількість магазинів зросте за перший місяць на 10%, я візьму ще $2 через 30 днів, і ми можемо переглянути після 90 днів акції, залежно від кількості магазинів. Вони сказали, що не можуть цього зробити, тому я сказав, що залишуся на своїй нинішній посаді. Вони передзвонили за 5 хвилин і погодилися. Я сказав, що зачекаю на документи, які підтверджують це, і знаєш що? Це спрацювало. Якщо лікар швидко відкидає ваш сильний менструальний біль або будь-який інший вид болю в цьому відношенні як нормальний, або що ви надто чутливі, спробуйте звернутися до іншого лікаря. Мій нормальний біль виявився ендометріозом. Мої нерегулярні менструації, постійна тривога та депресія виявилися СПКЯ, діагностованим лише тоді, коли мій спалах став настільки сильним, що лікар запідозрив рак. Веселі пригоди перед моїм 30-річчям. Тисячі компаній існують з єдиною метою – змусити вас почуватися невпевнено щодо якоїсь дурниці, яка не є проблемою, а потім продати вам вигадане рішення. Не віддавайте цим людям свої гроші, натомість придбайте більше кімнатних рослин. Говорить як справжній представник Big Houseplant Corp. А ви напишіть, чи були вам корисні ці поради, а також напишіть свої. Підписуйтесь на канал, тицяйте вподобайки, бийте в дзвони та удачі!